Небагато в нас часу залишилось, але ви чули повідомлення, яке брат Рене привіз, яке незмінне вже тисячі років. Віруй в Ісуса Христа. Віруй в Євангелію, бо саме в цій книзі записана мудрість Божа, не людська, і пізнання Бога. І, звичайно, звідси людина може отримати спасіння. Ми продовжимо той самий розділ, що читав Рене, тільки ми почитаємо нижче. Ісус у Марти і Марії. І, звичайно, з кожного розділу, з кожної історії ми можемо винести для себе якийсь урок, ви вже це також неодноразово чули. Тож давайте, поки в нас ще є трохи часу, прочитаємо. І сталося, коли вони йшли, він прийшов до одного села. Одна ж жінка, Марта їй на ім'я, прийняла його в свій дім. Була ж у неї сестра, що звалась Марія. Вона сіла в ногах у Ісуса та й слухала слова Його. А Марта великою послугою клопоталась, а спинившись, сказала: Господи, чи байдуже тобі, що на мене саму полишила служити сестра моя? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Господь же промовив у відповідь їй: Марто, Марто, турбуєшся й журишся ти про багато чого, а потрібне одне. Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї. Повторюсь, мабуть, сьогодні багато з нас могли би бути в різних місцях. Можливо, хтось йшов після роботи, згадав, що тут є християнське зібрання. А зайду. Посиджу, послухаю, відпочину. Можливо, хтось йшов з якоїсь причини конкретної. Давно мене не бачив, наприклад, йому приємно мене побачити. Мені також приємно вас бачити. Але найважливіше, щоб ваше серце вело вас сюди. Не просто так відпочити, побачити приємних людей, а заради Ісуса Христа. Ця частка не відбереться від вас ніколи. Тому що та частка, про яку Господь тут говорив, вона веде в небо, в вічне життя. Бачите, Рене пояснював, і багато братів пояснювали, і в різних церквах пояснюють, і Біблія пояснює. Це неможливо купити, це неможливо заслужити.
Це неможливо вимолити. Це можна лише прийняти вірою. Ви чули? Ви чули багато разів до цього і сьогодні. Віруй в Ісуса Христа і будеш спасений. Уявіть собі цих двох сестер. Вони такі різні, як ми з вами. Одна, побачивши Ісуса, швиденько готує, щось їсти, мабуть, можливо, щось пече хліб якийсь, паляниці чи що інше. Робить салат. Вона мені нагадує мою дружину. Хто би до хати не зайшов, миттєво щось готується. Це добре, це дуже добре. Пригостити подорожнього. А інша сестра сідає і слухає Боже Слово. Можливо, вона також працювала і змучилась, але вона обирає ту кращу частку. Звичайно, важливо нагодувати Господа. Звичайно, важливо підтримати, можливо, якусь розмову чи ще щось. Але вона вибрала найкраще – слухати. Слухати Господа, слухати Його Слово. Не бігти кудись на город, можливо, там нарвати щось на салат, чи бігти в комору за борошном, чи робити що інше. Слухати Господа. Я впевнений, у вас є діти, внуки, можливо, ви мали погуляти з внуком, можливо, ви мали завершити якісь справи. Але якщо серце вас привело сюди сьогодні, і ви сидите і слухаєте Слово Боже про спасіння в Ісусі Христі, ця частка від вас ніколи не забереться. Рене згадав, що ми по дорозі багато говорили. І він говорив про спасіння людини. Я кажу так, Господь вчинив спасіння в дуже простий спосіб. Віруй в Ісуса Христа і будеш спасений. Але ми згадували також сатану, який дуже зайнятий, дуже зайнятий від початку світу, від Адама і Єви, який сказав до Єви, чи насправді Бог мав це на увазі, він просто поставив під сумнів Боже Слово. Давайте будемо з вами відверті один до одного, а також по відношенню до себе і до Бога. Як сатана плідно працює в наших життях. Навіть віруючим людям він закидає думку сумніву.
А чи насправді Бог саме це мав на увазі? А чи насправді Бог в такий простий спосіб вчинив спасіння? Що від мене нічого не потрібно? Але ми вкотре можемо знову ж таки сказати, що ми можемо дати Богові? Гроші, ходіння до церкви, часто, як ми можемо, молитви від ранку до ночі. Чи це зробить нас ближчими до Бога, чи дальшими від Бога? Ні, для нас важливо, щоб ми обрали правильну частку, бути послушними Богу, вірити Богу. Не відбереться. Це слова самого Ісуса Христа. Той, хто слухає Боже Слово, той, хто один раз прийшов до Бога вірою, це ніколи не відбереться від нього. Бачите, пізніше Ісус Христос знов був в них вдома, коли вже помер Лазар. І Він знов спілкувався з сестрами. І в 40-му вірші Ісус Христос каже до неї, до Марти: «Чи тобі не казав я, що як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш?» Наш Бог є Бог любові. Наш Бог є Богом миру. Наш Бог є Богом прощення. Це його характер. Він хоче прощати грішників, які до нього приходять. Він хоче забути всі ті погані речі, які ми зробили проти нього. Він хоче творити милість в наших життях від моменту, коли ми увірували, і до нашої смерті. Як будеш ти вірувати. Бачите, Бог ніколи не питає, скільки в нас грошей, яка в нас освіта, на якій машині ми їздимо. Він каже, наскільки ми маємо віру. І сатана часто закидає сумнів. Чи справді це все так в Бога працює? Так, справді. Якщо ми перебуваємо в Його Слові, підтримуємо ось це вчення Боже, коли сам Ісус промовляє зі сторінок цієї книжки до нас, Це ніколи від нас не забереться. В будь-яких умовах, у яких би ми не були, якісь обставини будуть нам нагадувати щось з Біблії. І Бог буде наші думки повертати в правильне русло. Ніколи від нас це не забереться. Ні в теперішньому житті, ні в майбутньому, яке Бог обіцяв нам через віру. Петро, коли спілкувався з Корнилієм, він говорив наступні слова, що Бог звелів своїм учням іти всюди. А перед тим Корнилій впав перед ним на коліна, він каже, ну я ж такий самий чоловік, як ти. Дуже часто, знаєте, приймають тих, хто несе Слово Боже. І здається, що людина думає про тебе, що ти майже другий після Ісуса Христа. Але це насправді неправда. Мій брат також тут згадав. Ми всі грішники. Грішники. Але є грішники, які відкидають цю правду, а є грішники, від яких частка ніколи не забереться. Бо вони визнали себе грішними перед Ісусом Христом, перед Богом. Вони визнали, що своїми силами до неба нам зась, бо гріхи не пускають. А Біблія навчає саме тією часткою, яку слухала Марія, яка залишилась в неї в серці, в душі. Ось він, порятунок. Ось той, хто приведе мене в небо. Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то він є призначений Богом. 10 розділ Дій апостолів, 42-43 вірші. Суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його іменням. Не своїми справами, не служінням, не чим іншим. Вірою в Ісуса Христа. Івана 3,17 говорить, Бог не послав свого Сина, щоб Він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Сам Бог особисто подбав про кожного з нас. Явив Ісуса Христа в той час в тілі людському. Сьогодні Ісус Христос живий на небесах, воскресший. Його Слово ось тут перед нами. Євангеліє спасіння Ісуса Христа. Його іменням, Його справами, Його кров'ю. Майже нічого не залежить від нас.
Якщо будеш вірувати, то спасешся. Сьогодні Бог залишає ту саму звістку, той самий меседж, те саме повідомлення. Слухайте Слово Боже, приймайте в своє серце. Віруйте, що Ісус Христос був принесений в жертву за вас, за ваші гріхи. Третього дня Бог воскресив Його з мертвих. Сьогодні Ісус на небесах. Віруйте в Нього і будете спасені і ви. Багато тисяч років ця звістка незмінна. І ніколи вона не зміниться, бо немає іншого шляху для грішника, щоб спастися, як тільки вірою в Ісуса Христа, що Його іменням можна отримати прощення гріхів. Хай Господь благословить всіх нас, наші сім'ї, нашу країну. І віримо, що якщо будемо кликати до Бога, то Бог чує наші молитви, знає наші потреби і обов'язково свого часу відповість на них. І війна рано чи пізно закінчиться, якщо це воля Божа. Тому стіймо твердо у вірі, і нехай Господь благословить всіх нас. Брат Михайло наш закриє зібрання молитви. Будь ласка.